Ворог зараз від Рівнопілля намагається вийти до траси, намагається просочитися. Була вже спроба на мотоциклетній техніці заїхати в Прилуки, але противника було взято в полон. Крім того, ворог південно-західніше Рівнопілля по лісосмугам намагається просочитися до водойм, які вже фактично на околицях Гуляйполя. Ворог веде наступальні дії на багатоквартирну забудову південніше Степногірська. Там, на жаль, ворог зумів взяти декілька будинків під власний контроль, намагається зачистити повністю цю ділянку, але сили оборони намагаються не допустити повної втрати даного мікрорайону.